Щодо Києва, то столиця нині захищена багаторівневою системою протиповітряної оборони, яка складається із мобільних вогневих груп та зенітно-ракетних комплексів різної дальності. Ось про таке розповів начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. І за його словами, на озброєнні мобільних груп зараз перебувають зенітні ракетні комплекси «Оса Авенджер», переносні ЗРК «Перун», «Ігла», «Стріла», «Стінгер», «Мартлет», РБС-70, зенітні самохідні установки «Гепард», «Шилка» і тощо. Окрім того, серед ЗРК також є і С-300, «Бук», С-125, «Насамс», «Айріс-Ті», «Кротейл» і «Патріот». Водночасно Попко зауважив, що жодна протиповітряна оборона у світі не гарантує завжди 100% безпеки. І навіть залізний купол в Ізраїлі також закликав у разі небезпеки перебувати в укриттях. І окрім того, голова Київської міської військової адміністрації попередив, що окупанти дали столиці спокій лише тимчасово, тому закликав киян готуватися до будь-яких сценаріїв.